У мене, напевно, два найяскравіших спогади цього року – це те, що вдалося втілити в реальність плани і ідеї, які, на жаль, зіпсував початок війни. Це подорож до Греції. Цього разу, на жаль, я полетіла сама, але це такий розширюючий досвід для мене і досить цікавий. А друга подія – це те, що я почала проводити арт-пікніки для дорослих, адже не дітьми єдиними я отримала дуже багато позитивного фідбеку і задоволення. І це саме ті дві події і той досвід, який я хочу забрати з собою <laughs> у новий свій рік. Як показує життєвий досвід, то в скрутні моменти падати духом ніколи не допомагало. Тому в моменті, як завжди, зібратись, вирішити питання, а потім уже згодом можна розслабитися і навіть впасти духом, відпочити, набратися сил, і це допоможе піднятися ще вище, ще і досягнути якихось нових висот. Цей рік був повен випробувань, а ще він був багатий на близьких по духу людей. Адже недаремно кажуть, що саме в темні часи добре видно світлих людей. Я бажаю, щоб ваш новий рік був повен чудес, і не забувайте, що головні чарівники у вашому житті – це ви.